Потужна молитва самого Ісуса Христа. Вона здатна зцілювати, відновлювати, захищати, розв'язувати найскладніші проблеми і навіть відчиняти двері забезпечення там, де їх не було. Вона пролунала з його вуст, як приклад, як говорити з Отцем, як шукати його волю і як тримати серце в істині. Сьогодні ми почуємо її по-особливому, у розширеному перекладі, з поясненням кожного глибокого сенсу, як її казав сам Ісус. Перш ніж ми почнемо, я запрошую тебе, підпишись на цей канал «Молитва українською». Разом ми поширюємо Слово Боже, молимося один за одного і будуємо простір, де Бог торкається сердець. Натисни «Підписатись» і давай молитися разом, щоб благословення дійшло до кожної родини. Починаємо спільну молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Хай у серцях наших буде пошана до Тебе, щоб ми жили так, аби через нас світ бачив Твою любов. Нехай прийде царство Твоє, не лише на небі, але й у нашому житті, у наших думках, сім'ях і справах. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Навчи нас довіряти, навіть коли не розуміємо, навчи чекати, навіть коли здається, що ти мовчиш. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, не тільки для тіла, але й для душі. Нагодуй нас вірою, миром і надією, щоб ми не голодували духовно. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Навчи нас бачити людей твоїми очима, замість осуду – милість, замість гніву – співчуття. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Бо в тобі сила протистояти, і в тобі перемога над злом. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Чому ця молитва така потужна? Друзі, ця молитва не просто слова. Це духовний код, який відкриває двері Божої присутності. Як казав один відомий священник, це молитва, яку не треба розуміти розумом, її треба пережити серцем. Щоб ваша віра зросла, а серце відкрилося для нових чудес і благословень, давайте дослідимо, чому ця молитва така сильна і які сильні уроки вона дає кожному, хто вірить. Як прийняти повноту благословень у саме своє життя?
П'ять життєво важливих уроків. Урок перший. Вона встановлює правильний порядок у серці. Коли Ісус почав молитву словами «Отче наш», Він навчив нас бачити Бога не як суддю, а як люблячого батька. Один відомий священник казав: «Коли ти говориш «Отче», страх зникає, бо ти вже не раб долі, ти дитина Бога». Коли ми усвідомлюємо, що Бог наш Отець, ми перестаємо жити в паніці, ми починаємо довіряти, і довіра – це початок кожного чуда. Урок другий. Вона очищує серце через прощення. Фраза «І прости нам, як і ми прощаємо» – це духовне дзеркало. Бог не може наповнити серце, у якому стоїть стіна образи. Один пастор розповідав історію жінки, яка роками не могла отримати зцілення, і лише коли вона сказала «Господи, я прощаю тих, хто мене зранив», біль зник тієї ж ночі. Прощення відкриває канали благословення. Коли ти прощаєш, ти звільняєш себе. Урок третій. Вона нагадує, що Бог дбає про потреби «хліб наш насущний дай нам сьогодні». Це не тільки про їжу, це про довіру в щоденному забезпеченні. Священник одного разу сказав: Бог не просто забезпечує потреби, Він виховує серце, що довіряє йому щодня. Коли ми просимо, ми вчимося приймати. І коли приймаємо, наше серце наповнюється вдячністю. Урок четвертий. Вона вчить підкоряти волю Богові, нехай буде воля твоя. Це ключ до миру. Тому що іноді Бог відповідає інакше, ніж ми очікували, але завжди краще. Відомий служитель казав: коли я перестав боротися з Божою волею, життя стало легким. Ця молитва вчить: Бог не забирає твоє, Він дає краще. Урок п'ятий. Вона утверджує нас. У перемозі визволи нас від лукавого. Це не прохання зі страху, а проголошення віри. Бо Ісус уже переміг зло. Молитва «Отче наш» нагадує нам. Ми не просимо захисту як жертви, ми говоримо як діти переможця. І коли ти молишся не з відчаю, а з упевненості, небо відкривається швидше. Бо віра – це мова Царства Божого. Вся ця молитва буквально кричить про це. Ми – діти, а не раби. Послухай, дорогий брате, дорога сестро. Бог не створив тебе рабом. Він не покликав тебе жити у страху, в очікуванні покарання чи докору. Він не жорсткий суддя, який стежить за кожною помилкою. Він люблячий батько, і його серце прагне, щоб ти поводився не як наймит, а як дитина дому, як спадкоємець його обітниць.
Один відомий священник сказав: «Найбільше нещастя віруючого – жити у домі Отця, але думати, що ти чужинець». Багато людей усе життя моляться, ніби благають у Бога милості, наче він далеко, наче його треба вмовляти. Але Ісус не вчив нас так молитися. Він сказав: «Отче наш». Не владико страшний, не Боже далекий, а Отче. Слово, у якому вся близькість, вся любов, вся ніжність неба. Один відомий проповідник казав: «Коли ти кажеш «Отче», страх втрачає владу над тобою, бо ти більше не раб, ти дитина, яку люблять». Дитина не боїться просити у свого батька. Вона не сумнівається, що її почують. Вона знає, якщо попросить, отримає. Не через заслуги, а через стосунки, через любов. І саме так працює віра. Віра – це не крик страху, а спокій упевненості. Це стан серця, яке знає: мій батько подбає про мене. Відомий євангеліст сказав: «Я не раб, я син, і тому я не благаю, я дякую, бо знаю, що мій батько вже приготував усе». Він розповідав історію про жінку, яка роками не могла відчути Божої любові. Вона молилася зі страхом, ніби зверталася до судді, і лише коли вона почала говорити: «Отче, я приймаю твою любов. Ти не проти мене, ти за мене». Її серце змінилося. Вона вперше відчула мир. Це і є справжнє християнство – не жити у постійному самозвинуваченні, а жити у впевненості любові. Раб дивиться вниз, син дивиться вгору. Раб боїться впасти, син знає, якщо впаде, батько підніме. Один мудрий пастор сказав: коли ти розумієш, хто ти, віра стає природною, як дихання. Бо віра – не примус і не боротьба. Це дихання серця, яке довіряє. Як дитина довіряє, що батько повернеться, навіть коли вже стемніло. Вона не бачить, але знає. Вона не чує, але впевнена. Як написано, ви не прийняли духа рабства, щоб знову жити у страху, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Це не просто вірш, це проголошення. Бог каже тобі: ти мій, ти моя дитина. Я вибрав тебе, щоб ти жив не в страху, а в довірі. І тому, коли ти молишся, говори не як раб, а як спадкоємець. Не «Господи, якщо зможеш», а «дякую, Отче, що вже дав». Бо дитина не випрошує, вона приймає з любов'ю. Бог не хоче, щоб ти жив, принижуючи себе. Він хоче, щоб ти жив гідно, як представник Небесного Царства. Ти маєш право на мир, право на благословення, право на захист і забезпечення, бо це спадщина дітей Божих.
Коли ти прокидаєшся вранці, скажи собі: «Я не раб страху, я дитина Божа, мій Отець любить мене, Його рука веде мене сьогодні, і все, що я роблю, буде благословенним». Бо Бог хоче бачити твою впевненість. Він радіє, коли ти віриш у Його любов більше, ніж у свої поразки. Йому не потрібна твоя досконалість, йому потрібна твоя довіра. І коли ця істина оселиться у твоєму серці, ти вже ніколи не молитимешся як раб. Ти говоритимеш як дитина, що знає: Отець завжди поруч. Дорогий Отче Небесний, дякуємо Тобі за це сильне слово, за те, що Ісус залишив нам цю молитву, як двері до Твого серця. Ми приймаємо кожен урок, кожну обітницю, кожне нагадування про Твою любов. Дякуємо за мудрість, яку Ти вклав у своє слово. Дякуємо за те, що воно живе і сьогодні торкається кожного, хто слухає цю молитву. Хай наші серця будуть чистими, хай життя буде наповнене вірою, а наші дні – світлом Твоєї присутності. Ми проголошуємо: Твоє є царство, і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Друзі та слухачі, ми безмежно раді, що ви були із нами. Сьогодні, коли Слово Боже має найсильніший вплив та цінність, ви можете підтримати наш канал та стати частиною учнів Божих. Ви можете ширити Слово Боже, зробивши репост, поставивши вподобайку або посіяти фінансове насіння у наш канал. Ми проголошуємо з вірою: Господь воздасть у десять, тридцять та сто разів. Сійте у родючу землю та отримуйте воздаяння від Господа. Команда каналу Молитви Українською дякує кожному, хто вивчає Слово разом із нами. Віримо, що кожен наш слухай є благословенним, є здоровим та сильним віруючим. Дякуємо, що були разом із нами. Нехай буде із вами Господь, а ви у ньому.